Привіт усім, з вами канал Mlplove. Мені дуже тяжко, я перша була цьому на гуртку німецької мови, це вийшла. І я потім відправила свого меншого брата додому, а сама побігла в магазин, і мене коло школи застав дощ, і я бистренько бігла додому, як бачите, дуже сильно намочилася. Ой. Так що мене наша сьогодні підміне Beautiful. Так що можете подивитися в наше вікно, що тут робиться. Ну, вам, наверное, що не дуже буде видко, але дерево дуже хитається, дощик кап-кап-кап. Оце вот, так що Beautiful, іди, будь ласка. Добре, як скажете. Так що з вами Beautiful. І я, коротше, це друга частина, ой, перша частина картини на канал mlp зекора. Mlp зекора, я дуже рада, що ти зробила такий конкурс, я поражаюся твоїм каналом, дуже все класно придумано, все дуже сучасно, прикольно. Я дуже люблю твій канал і хочу старатися бути похожою на тебе. Та ти, як це сказати, мій фаворит, да. Так що ти попросила намалювати якусь видуману поньку і історію до неї. Так що я ще придумала там якісь їм аксесуарчики, як у кого, і цього питомця. Так що зустрічай першу, мою найулюбленішу. Так що, о, це Міюкі. Це поні дракоша і це її дракон Рик. Історія звучить так, що колись у Японії один дракон викрав дівчину, принцесу. Вона сперва його не любила і дуже була на нього зла, але потім прийшов час, і вона зрозуміла, що це її сужений, і, коротше, таке, почав, ну, там, вони почали дружити, улюбилися одне одного, зробили велику свадьбу, і на світ появилася така дочка Міюкі. Так. А її маму було звати Юкі. В неї такий гарненький японський зонтик. Сама, ой, вибачте.
Сама вона такого голубуватого кольору, така в неї метка, типа дзеркальце перемотане лентою. Тут є пояс такий, резиночка з квіточками, далі йде її хвостики, тут вже йде. Далі у голові зроблена така китайська прическа, ну, квіточки є, як бачите, тут по бокам. Далі йде така резинка, яка окутує гульку, і в гульку запхані такі патички з сакурою. А познайомилася вона зі своїм дракончиком так. А, і ще вона єдинорожка, вона є голубі оченята. Так, познайомилася вона зі своїм дракончиком так, що вона не була похожа на всіх понів, в неї був такий хвостик, і деколи, коли вона могла дуже сильно розізлитися, то у неї вона могла видихати огонь. І одного разу її всі почали обзивати, там, що вона гібрид, непонятно хто, і що вона ніколи не буде ні з ким дружити, ніколи не буде мати сім'ю. І вона це дуже сильно розізлилася і вибігла у ліс. Там вона знайшла якусь піщеру і заховалася туди від сильного дощу. І знайшла такого маленького дракончика, який був у яєчкові. Вона думала, що це якась пташка упала, бо яєчко було чуть-чуть надломлене. І вона взяла його додому, і потім вона його вирощувала, давала їжі йому, була похожа на маму. І так в неї з'явився цей питомець. А назвала вона його Риком, того що він дуже любив ричати і видихати огонь. Так що далі у нас йде другий гібрид. Це Міді, поні русалка. Да. Її питомець це Мікі. Мікі! Це морська зірка. Ну, що тут розказувати про Міді, що вона теж голубого кольору, русалка з таким бірюзовим хвостиком, то в неї є приколка така жовтенька, очі в неї червоні, грива чорна з червоним, таке. Ну, історія в неї була така, що що тут ще розказувати? Русалка, невідоме створіння. Вона єдинственна у своєму роді поні-русалка. Ну, вона познайомилася з Мікі так, що вона ходила до своєї подружки гратися, і та подружка сказала, що вона більше з нею не дружить, тому що вона похожа на поні русалку, а не там на якусь іншу русалку, або взагалі на поняшку.
Та й що тут ще сказати, що вона побігла бистро в корабель, там, де вона завжди проводила свій вільний час, і почала сердитися, все ламати в тому кораблі, що чому я не така, як всі, почала проклинати свою маму з татом. І це зачула Мікі, її зірочка. Вона почала сказати, що «О, люба господиня, візьміть мене, я вам буду служити, я вам все буду робити, лиш візьміть мене». І що вона ще казала? Забула чуть-чуть історію. Згадала. Не сваріться нам мама з татом, що зробити, що вони такі, а ви будьте іншими. І вона почала розуміти її. Вона сказала, як це може бути, як ніколи, ну, русалки не понімали морських зірок. Коли вона розказала своєму татові і мамі, що вона понімає морську зірку, з нею почала чуть-чуть насміхатися. І вона розізлилася, їм на зло робила, йшла в корабель і почала говорити з зірочкою. Вона її понімала, це була її лучша подружка. І коли зробилося так, що їй вже зробилося 18 лун, то вона взяла собі питомця і сказала, що тато з мамою, ви мною вже не керуєте, як ніяк мені 18 лун, я вже доросла. <clears throat> Далі, о, це моя улюблениця, Red Peony. Це я хотіла у виді поні зобразити кущик піоні. Бачите, в неї така метка, в неї хвостик похожий на кущик, обмотаний такою ленточками з квітками. Ну, квіти це настоящі. І вона єдинорожка теж, таке гарненьке зелененьке очко, тут то сердечко, тут вона закрила, такі ямочки. А це її питомець, мухольовка. Да. От в неї є тут то прикраса сердечко, тут то прикраса, тут то, і це типа у виді кульчика оцей того. Да. Історія в неї була така, що вона не мала батьків, не мала тата, не мала мами, не знала, що, ну, хто вона така, її всі презиралися. Одного разу вона побачила об'яву, яку повісила сама принцеса Селестія, що у Кантерлоті шукають агронома, І плюс садівника, щоб міг щось розбиратися у землі і квітах. А вона дуже любила садівництво, і вона не роз... і вона хотіла попробувати, а вдруг її, ну, впустять. І всі знатні люди, навіть ті, що не понімалися на цьому, ну, садоводстві, вони туди пішли. Ну, хто не хоче бути при замку, у Кантерлоті, коло принцеси, навіть бути тим агрономом, все одно всі хотіли ними стати. Всі почетні люди прийшли, і Селестія сказала таке, що у неї є один садок, де цвітуть дуже гарні квіти. Вона знала, як вони називаються. Ну, Селестія. І сказала, що якщо ви такі добрі садівники, будь ласка, розкажіть, яка квітка називається, звідки вона пішла. І Ред Піоні вона сказала: "Можна мені підійти?" Вона підійшла, потрогала пелюстки квітки, обдивилася і сказала, що, ну, ця квітка необична, це тигрова лілія, єдина в своєму роді. Відки вона пішла, я точно не знаю, але що це за рослинка, я впізнала. Вона так Селесті чуть-чуть прикривилася, що ну, все вона сказала те, що хотіла знати Селесті. Але Ред Піоні то чуть-чуть засмутилася, і в неї квіти почали в'янути на хвостику. І Селестія зрозуміла, що це необична поняшка, що коли в неї почали в'янути квіти на хвосто, то і тігрова лілія теж почала чуть-чуть в'янути. Вона сказала, що нічого, я тобі дам другий шанс, ти можеш ще попрацювати, нічого такого страшного не буде. <clears throat> І Ред Піоні согласилася, в неї чуть-чуть піднялося настроєння, і тигрова лілія не померла від цього. Далі вона пішла до інших квітів і спитала інших людей, які ще з нею були. Ну, вони не могли сказати ні назву, ні відки вона походить. Таких простеньких, як ромашка, роза. Ред Піоні це все розказала, але тих звільнили, бо вони не пройшли. Їм навіть других шансів не давали, тому що вони ніяк не, ну, нічого не зробили такого, що треба. І Ред Піоні лишилася. І потім вона стала придворним садівником, що вона завжди Селесті все помагала.
І одного разу зробилося так, що десь у Кантерлоті, у якомусь зачарованому садові почала зникати магія, і вона сказала, зібрала усіх садівників світу, щоб ті пішли у джунглі, кантерлотські джунглі, щоб вони подивилися, що з тими квітами є. Сперва Ред Піоні не хотіла йти, але потім вона согласилася. Коли вона пішла, ой, вона ходила по всіх джунглях, роздивлялася і сказала, що тут ні у кому проблеми нема, тут просто ніхто не доглядає за квітами. Вона пішла, приласкала одну, другу, третю квітку, сказала, що в неї гарні пелюстки, що вона дуже гарно цвіте, полила водичкою, і все вмить почало розцвітати, літали пташки, всі садовники Кантерлота сказали, що вона якась там відьма, що вона свою магію це все зробила. Вона сказала: кажіть на мене, як хочете, я люблю квіти, я розумію їхню мову, я люблю все живе, що є у нас на землі, але ви просто не розумієте те, що чувствую я до квітів. І вона побачила, що десь удалеку сидить ще одна квітка, вона як спляща, її ніхто не хоче просипати. Вона підійшла, подивилася і сказала: о, це ж мухоловка, така добра віч у хаті, що там мушки буде ловити це все. Ну і всі почали кричати, що не трогай, не треба, мухоловка принесе багато бід, нехай ця ланка випаде з природи. Вона сказала, якщо випаде ця ланка, буде випадати всі ланки в природі, і так дойде, що і ми теж колись не колись зникнемо. Вони задумалися, і коли вони вирішували дати їй согласія чи не согласія, вона швидко її поцілувала, полила і забрала до себе додому. Але не замітила, що там лишилося насіннячко, і на другі роки, коли вона приїхала у ті джунглі, там були ще нові й нові мухоловки. Так вона подружилася зі своєю мухоловкою Ар, і так вона стала придворним садівником самої принцеси Селестії. Мелпідікора, тобі сподобалося? Мені здається, що так. І в мене це перша часть, і тебе дуже багато гібридів чекає.
А це гібрид Пегаска, теж з драконім хвостиком Yellow Bloom. Так, от у неї такі волоси, тут кучеряшки, тут хвостики є, в неї жовті оченята. І це взагалі-то у мене мав получитися ротик. Ну, не знаю, чи тобі дуже видко його, ну, якщо так далеко подивитися, можна подумати, що це її губки. А це її оса Жуні. Так що, взагалі-то вона посланник з небес. У неї такі золотисті крила, хвостик, грива має таке золотисте, такі невеличкі золотисті копитця. <clears throat> У понях було таке прислання, що хто побачить Yellow Bloom, ангел з небес прийде і подарує їм багато щастя. Усі хотіли її шукати, знайти, але в них нічого не получалося. І одного разу все-таки поні знайшли її і змогли передати свої, ну, то, що вони побачили у малюнках, історіях. І одного разу так вийшло, що одна дівчинка хотіла дуже побачити цю Yellow Bloom і сказала, що мені нічого не буде преграда. Один раз вона все-таки знайшла Yellow Bloom, побачила її і сказала, щоб вона її наділила дуже великою силою, щоб вона була багата, щоб вона могла одним поглядом усіх убити. Вона сказала, що я добрий ангел, і я нікому не буду підкорятися, і перетворила її на бджолу Жуні. Та бджола чуть-чуть її не слухалася. Дуже часто бувало, що вона її могла кусати, але Yellow Bloom, вона ж ангел, вона Жуні лишила, ну, на землі, а сама була на небі. Деколи, якщо в Жуні щось не получалося, вона прилітала, помагала її. І може, навіть якщо Жуні виправиться, вона лишиться без свого питомця, і Жуні перетвориться знову на хорошу, добру, гарну дівчину, а не на цього чудіка. Да, така історія невеличка.
Далі у мене йде, да, ви знаєте, що побачили. Ой, це моє творіння искусства, кагаток. Кагаток — це є така квітка. Вона єдинорожка, вона дитина левиці і морського чудовища. Що можна ми побачимо від морського чудовища? Це така голуба луска, яка розкидана по її тілові, і голубі копиці. А далі все йде від лева, розкраска, це все. То в неї заплечена невеличка косічка, в неї голубувато-сині оченята, і вона єдинорожка, але ріг, як у морського чудовища, розділений на двоє. Вона дуже любить квіти кагатки, і тому мама з татом її назвала Кагаток. Тут, як ви бачите, у гриві дуже багато цих квітів є. В неї грива двохкольорова, оранжева і ой, червона і оранжева, так само і хвіст. Хвіст іде такий дуже пишний. Вона мені дуже подобається. І може, mlp зекора, і тобі сподобається. А це таке чудовище Мемегі. Да, це типа овечка. Як ви знаєте, що леви дуже люблять їсти, ну, все, що можна їсти. Овець. Ну, вони ж м'ясоїдні, так? І морські чудовища теж кажуть, що страшні. Ну, Кагаток упевнена, що її тато не страшний, просто її тато на зло відповідає злом. Да, вона чуть-чуть його побаюється, коли вона десь щось там погане зробила, але він їй ніколи нічого не каже. А одного разу було, що вона просто гуляла собі під водою, ну, є тато морське чудовище під водою живе, вона може дихати під водою. Нічого такого, це в мене світло просто пропало. А і побачила, що топить овечка, і вона швидко побігла до неї, ну, попливла, і так вони почали дружити, вона її спасла. Мама левиці сказала, що там не приноси мені додому, що я її можу з'їсти, це все, бо я не контролюю свою жажду. Вона сказала: "Ти не контролюєш, зате я контролюю". Вона так познайомилася з овечкою Мемегі. Да. Така гарнюнька.
А це цивілізація. Це, напевно, що саме більше моє творення. Тому що, ну, дивіться, ми живемо зараз в цивілізації. Для мене цивілізація — це щось пов'язане з технікою, щось таке похмуре, не ахті веселе. І тому я його зобразила сіруватого кольору. Миска у нього такий синій трикутничок з такими, типу, як техніками. Ці всі штучки чуть-чуть, ну не чуть-чуть, а похожі на плату. Я не знаю, як вам об'яснити, але просто є така якась плата зеленого кольору. Я бачила, що там є такі штучки, я просто тупо їх перемалювала. Так. Бачите, на копитах є, на грудях, на м'язки і навіть на голові. Да. І я думаю, ну, вона, ну, на всі має бути похожа на поняшку. Ну, вона без вушків, але похожа на поняшку. Але без вушків, і без хвостика, і без гриви. Але похожа на поняшку. Так що до цієї ніякої історії або там чогось такого нема. Тому що що можна придумати цивілізації? Якого там питомця, чи там яка в неї грива може бути. Я думала цивілізації і все. Ну, у мене ще лишилося напослідок, я просто перше не могла ніде її знайти, і от знайшла. Це поні. Це поняшка козулька. Так, вона такого бежевого кольору, з таким біленьким, копитця розовий, і це взагалі-то клаптик волосся, так. Волосся в неї таке каштанове з розовими прядями, і розові очки в неї. І домашній питомець Міні, така бабочка маленька-маленька. Ну, взагалі-то Діамор — це покоління, це вже друге чи третє покоління таких поні звірів. Так, таких. Ну, я думаю, що вам понравилося те, що я розказувала про гібридів, що там я єднала два в одному, три в одному. І тепер я розкажу про Діамор. У далекій-далекій страні було таке, що принцесу і принца наказали за те, що вони там щось зробили погане, і сказали, що треба принести до їхнього імператора, дракона, жертву, але не обичну, щось пов'язане з тваринами і поняшками. Тому вони придумали, що а якщо буде так, що, наприклад, візьмемо ми нашу наложницю і накажемо її, щоб вона з'єдналася з якимось лісовим звірем. Була одна наложниця Море Дізі. Да, тупеньке чуть-чуть названня, але так і буде. І вона согласилася з'єднатися з оленем, тому що вона мала до нього чувства, і вона народила двойню. Одну дитину вони віддали, але про другу ніхто ніколи не знав. І ця друга – це Діаморе, тому що принцесі вона так сподобалася, що вона забрала її відти. Вона не хотіла, щоб якийсь там злий дракон з'їв таку гарну мілашку. І всі за те, що у неї такий хвостик, її всі зневажали. І вона один раз пішла в сад і так сильно плакала, що наплакала ціле озеро. І на то озеро почали прилітати лебеді, гуси, качки. І мама була задоволена, що вона зробила озеро, що там були тварини, але не була задоволена тим, що вона його виплакала. І вона <clears throat> була дуже худенька, мала такий куций гарний хвостик. Як я ще раз їх скажу, її дуже зневажали, кричали, що там ти така, ти сяка, ти не можеш бути, лучше би ми тебе віддали нашому імператорові. І на втіху її батьки купили такого гарного метелика. Вона сиділа з ним, розговорила, і одного разу вона зрозуміла мову тварин. Вона побігла в ліс і сказала: "Тварини, тварини, якщо ви мене чуєте, підійдіть до мене". І вони до неї підійшли. Вона сиділа, розказувала їм казки. Було одного разу, що вона навіть спала коло медведя і в борсучій норі навіть спала. А її лучшою подругою Була Міні, метелик і, звісно ж, її мама принцеса. Потім вона стала королевою. І одного разу вона случайно знала, що у неї є сестричка, і її до сих пор не годні знайти. Кажуть, що її з'їв імператор, але деякі кажуть, що вона змогла втікти від імператора. І імператор, щоб ніхто не знав, що майже з-під носа втекла якась там малявка, то він не схотів це все розказувати і більше не просив від них нічого. Ну, от така історія. Це перша частина, яка називається «Гібриди». Так що, баюшки, чекайте другої частини, вона буде дуже скоро. Mlp зекора, тобі ж сподобалося? Якщо так, то пиши, що це було, ну, круто чи ще щось, ну, якщо воно тобі сподобалося, звісно. А всім баюшки.